Анічка так любить майданчики, що навіть мені прийшлося у Перемишлі знайти дитячий майданчик, щоб вона погралася, побігала.
Мне там треба забрать. Только мне треба діти взяла э, вот эту дівчинку.
Доця, мені треба тебе страхувати. Чекай, сама не лізь. Давай, може, на гойдалці? Це замковий парк. Ми сюди йшли, щоб ви розуміли. Фу, дуже довго. І кругом ліс, нікого немає. <laughs> І ми за нею на майданчику.
А тут со мной можно поконать?
А ну зачекай, я подивлюсь. А як же ти залізеш туди, доць? Прям по горі. Давай я тобі зараз допоможу, все, я вимикаю.